Слава Україні! Дякую вам, що ви прийшли, незважаючи на дощову погоду за вікном. Буду сьогодні читати для вас поезію. Перший вірш про те, де живуть вірші. Вірші живуть у маленьких домівках, наче мурашки в суцвіттях дзвіночків. Жваво вилазять на чисті сторінки, буквеним строєм стають у рядочки. Вірші з собою носять лампадки, як світлячки із сердець вилітають. Нічку забарвлюють в зоряні цятки, пишуться, марять, рояться, кружляють. Вірші зростають у тиші, мовчанні, поки не прийде потрібна година, щоб народитись і жити в читанні словом цілющим, натхненним, правдивим. Вірші народжені в повній свободі, наче пташки вилітають з гніздечка, не вибирають для мандрів погоду, вибрати можуть для прихистку серце. Вірші живуть у маленьких домівках, наче мурашки в суцвіттях дзвіночків, жваво вилазять на чисті сторінки, буквенним строєм стають у рядочки. Розмовляли міста, мужні воїни, побратими. У звучанні сирен все трималися міцно разом. Серед жителів мертві, між ними дитина. Розридались дощем, але стали в обійми гуртом. Все стояли й стоятимуть, попри приліти, як в одного цеглинка із муру впаде, інший 100 надішле. Попри труднощі, біди, все доставить, що треба, додасть, довезе. Розмовляли бетоном під зорями в липні, одне одному транспорт, компот чи плащі віддавали. Війну волочили рашисти і, тікаючи стрілами з моря, торкались землі української, вільної. Що ж, не вчитались у книгу. Із історії даму червону ніяк не зітруть.
Цей народ у свободі безстрашний, великий, неодмінно злочинця туза й валетів покладуть. Та ж міста свідки різних епох свого часу, в їхніх стінах століття скривавлений слід. І на мапі вони у сердечку під назвою «Наші» мужньо стали до бою за землю, за світ. 150, 1, 2, 3, 4, у цифрах доби цілення в життя. Тримаймо, наче равлики на спинах, рідні домівки, села і міста. Борімося, народ наш переможе, вже переміг, та чорт не визнає. Як від Христа втікає, гілля, зілля гоже, цвіте в серцях наших, димить, жене, геть відганяє чорноту з країни, сама природа б'є їх по чолі. Але вони, як завжди, охмелілі, залазять знов у будь-яки кліщі. Та ну, хай поспішать своїм парадом за кораблем, вже і його нема. 150. Поборемо, всі разом, благословенна воїна рука. Це було 150 днів нашого збройного протистояння. Я внесу таку маленьку примітку, чому 150. Воїнам світла. Я із серця свого амулет та й на шию рідній землі застебну, і під шкірою берців стане легше ногам на жарі. Я із думки найкращі слова та й на пісню стрілецьку чи вірш назбираю і буду з жерла випускати вогонь і три вірш. Я з обіцянки вірної честь та й присягу на захист і щит. Всю віддам, і святий наш протест не приглушить антихриста хід. Я із ока гарячу сльозу та й в долоню спітніло вночі розітру. Бачу землю свою, спить у мене на правім плечі.
Зелений ангел, стола із гаїв, в очах озер розбавлені блакиті, волоссям грає вітер, шум лісів, на шиї сонце, біжутерка літа. Зелений ангел, новий манікюр, ромашки заросились на світанку, розкинув плед, тканина мох, велюр, розкішне ложе сонному звірятку. Зелений ангел плаче біля гір, щорнілий хмиз вкриває пишні крила, поранені звірятка, безлад, дим, тече струмок із сліз, вирує злива. Зелений ангел посеред війни у надвечір'ї шиє, відрізає стола у хакі, з дихання вітрина ураган для ворога збирає. Зелений ангел не прощає лих, не подарує жодного листочка. Тремти, проклятий нелюде рашист, не матимеш ні дому, ні місточка. Що за муха вкусила у серце, присмоктався міцно, як гець. Вже недовго до власної смерті, а він глибше залазить, от бевсь. Вже от-от і намацають руки, захлинеться у крові чужій. Чи нап'єшся людської розпуки, пустостріле в облуді марній? Напекло, наболіло, набрякло, цей отруйний злочинний укус кожен день дошкуляє, хоч знякла гуля, все ж натискаємо пуск, давимо, щоб отрута мерзенна не зайняла близьких областей. Буде чисто, стерильно, приємно, без токсичних кацапських ідей. Накладемо на серце пов'язку, лихоманка з обіймів втече, виженуть назавжди. І, на щастя, гець із гедзями всохне, умре.
А це про нашу зливу. Ну, це таке відмазка для неї. Чому так багато падає? Так насупились, наче в калюжі сидить москаль. Зарядились і луплять холодним дощем, темні хмари стріляють набоями, краплями, гасять вогнища ворога, топлять плачем. Милі білі хмарки, вам плисти небосхилами і зефіритись в заході сонечка днесь, не стріляти, не бачити ворога лігвище, не ковтати вогонь разом з ДСНС. Вам пухнаститись і формувати химери там, угорі, де прилітам приходить гаплик. Заважають? Ах, знаємо, бахкають, віримо, але ми переможемо, годі цих лих. І ви будете знову плести горизонтиком, поцілунки пломбірні ловитиме степ. Ну, а поки гатіть, цільтеся у безбожників, додаємо і множимо сміло вперед. Сила, відданість, воля, гарт, варта, вишколи, дружба, арт, постріл, рана, мовчання, біль, соняшник, видих, прощання, синь. Бог рацію витягує, питає: як ти, мій воїне, чи бачиш поруч світ? Я йду з тобою, а дерева з раю дякують, що ти б'єшся за їх цвіт. Як ти, мій воїне, озвися пульсом, вже чую ось на тій самій руці, яка удень вночі керує пультом, знешкоджує повітряні мечі. Прийом, мій воїне, одна команда, додому повернутися живим. А ті, що вже у мене, з вами в наступ, ідуть окрилені невидимо за спин.
Геноцид Ізюмів. Сосновий ліс ронив сльози з живиць, жовтів, почорнів від побаченої муки. Якби ж він міг спинити тих убивць, якби ж людськими були гілля руки. Сосновий ліс, хрести, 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 свята земля сховала побратимів. Ізюме, рідний, в серці кургани, на ньому свіжі рани і могили. Сосновий ліс, дерева, мов граніт. Тихенько шепче вітер заупокійно. Оманою ховаєш дикий гріх, за все заплатите, Бог бачив ту катівню. Так боляче, так гірко нині, тривожно осене, ти ж розумієш, усе здавалося, що хмари білі, сьогодні чорні. Чорні, божевілля, землею ходить лихо гірше чорта, і пензлики вимазує смолою, а потім ними по земних полотнах шкребе, глумиться над смаком, красою. Зловити б лихо, вирвати ті пензлі, смолу спалити в казані прокляття, та так, щоб назавжди, щоби напевно позбутися підступного нещастя. Те листя не вмирає, а живе. Просто йому найближче всіх до сонця. Цілує сонечко сади, шосе, цілує дівчинку в оранжевій суконці. Те листя не вмирає, а живе. В любові золотій, що гріє, дбає, в обіймах двоє, то немов одне. Так листя з сонцем вересень єднає, те листя не вмирає, а живе. Воно, як ластовиння в пишнотрав'ї, у листопаді впаде і засне для другорічних груш чи виноградів. Ніхто з нас не вмирає назавжди. Є хтось, кому найближче з всіх до зірки, Як сонце золотить свої сади, так і серця любов в жаркі пір'їнки. І от буває так, що полетить туди, звідки кохатиме, як сонце, вже нескінченно, але буде жить у серці, в дотику долоньки. І на завершення прочитаю вірш про всіх нас, які ми є зараз. Пишаюся тобою, Україно, твоїми дочками, синами, нами всіма, бо стоїмо, хоч люта зимна днина. Пишаюся тобою, Україно, землею вільною, своєю, блакитним небом, чорною ріллею, нічого кращого, крім неї. Пишаюся, у світ несу відраду, ми стоїмо, всі поруч і всі разом, ворог лютує, та у нас спецназом ангели з воїнами ходять поміж градом. Пишаюся, бо ти така маленька, така тверда, глибоко в нашім серці, що й не збагнеш, хто з нас тремтить над скельцем. Пишаюся і знаю, переможеш з такими дочками, синами. Всміхнися, воїне, смерть з ворогами, допоки б'ється серце, ми із вами. Дякую, дякую. І на завершення у мене для вас музичний подарунок. Це буде пісня «Біля тополі». А ви мені підспівуйте, підспівуйте.
Золоті луги ведуть в небо край, і сумно навкруги. Тополя, тополя похилилася, там старі батьки заплакані стоять, прощати було їм сина, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, що в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Тихо на дворі, і тільки чути, як матері слова летіли, летіли в ніч до козака, бачи, сину мій, свічка не згора, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Рік вже проминув, прийшла нова весна, а спокою в душі не було, не було, ну і вже нема. Там батько змучений сам торує шлях, по ньому мав іти син його, а його вже нема, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі, повернуться живі, повернуться живі. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, що в морі далеко і крилами лелеки повернуться живі. Нехай повертаються наші лелеки, якнайшвидше повертаються, бо ми чекаємо вас додому. Повертайтеся, повертайтеся живими. Дякую.